На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 8 червня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Начальник Коломийської районної військової адміністрації та фонд підтримки гірсько-штурмової бригади оголосили флешмоб.
Бойові крила для Едельвейса.
Моніторинг пришкільних таборів у закладах освіти Коломийської громади здійснюють працівники міського управління Держпродспоживслужби.
З метою попередження виникнення спалахів групових інфекційних захворювань.
Дітям, чиї батьки загинули на війні, вручають кулони «Батьківське серце».
Цей кулон – це не є нагорода, це оберіг.
Про це та інше детальніше у випуску. За ініціативи начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова та громадської організації «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» оголошено флешмоб «Бойові крила для Едельвейсу». Збирають гроші на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», який коштує понад 800 тисяч гривень. Долучитися фінансово можете, сканувавши QR-код, який буде впродовж відео на екрані. Більше реквізитів на сторінках у соцмережах Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
До нас надійшло звернення від командира 10-ї гірсько-штурмової бригади, що в них є потреба у безпілотному авіаційному комплексі «Валькірія». Тому ми розпочинаємо наш новий флешмоб, який буде називатися «Бойові крила для Едельвейса», в рамках якого ми плануємо зібрати кошти на цей безпілотний авіаційний комплекс військового призначення «Валькірія». Вартість його становить більше 800 тисяч гривень. Він буде допомагати нашим військовим вести бойові дії, координувати роботу артилерії, проводити аеророзвідку і, відповідно, допомагати наближувати нашу спільну перемогу. Цю акцію ми будемо реалізовувати разом із благодійним фондом підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми з ними вже працювали тісно і на благодійному аукціоні, і на інших заходах. Сподіваюся, що нам швидко вдасться зібрати ці кошти, бо вже ми замовили цей комплекс, тому що там велика черга, треба чекати близько 2 місяців для того, щоб його придбати. Це є виробництво наше українське. Ми постараємося якнайшвидше, щоб зібрати кошти, щоб ми могли цей комплекс відправити і передати нашим бійцям 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми маємо досвід придбання такого комплексу «Валк-1». Ми його придбали ще минулого року. В цьому році ми зробили докупівлю ще одного літального апарату для цього комплексу і тепловізійного модуля спостереження. Не по чутках знаю ефективність його роботи. Він, крім функції розвідувальної, виконує функцію коригування артилерійського вогню. Дуже ефективний. Ми в постійному зв'язку з підрозділом, який здійснює управління цими авіаційними комплексами.
Найкращі відгуки і саме головне, що це дуже ефективний засіб. Наші рахунки, на які ми будемо закумульовувати кошти на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», вони є в соцмережах, вони досить таки поширені. Практично на нашій сторінці під кожним постом ми їх дублюємо. Всі бажаючі, хто хоче долучитися до цієї насправді важливої справи, яка надзвичайно зараз на часі буде, закликаємо бути поруч з нами, допомагати 10-й гірсько-штурмовій «Едельвейс».
Моніторинг пришкільних таборів у закладах освіти Коломийської громади здійснюють працівники міського відділу Головного управління Держпродспоживслужби у Івано-Франківській області. Насамперед перевіряють шкільні їдальні щодо дотримання відповідного меню, санітарних норм, сертифікованої продукції та інше. Розпочали з опорного закладу освіти 8-го ліцею.
Молода картопля з маслом, з укропчиком, тефтеля в соусі, салат з свіжих огірків, помідорів.
А ще йогурт, компот і обов'язково сезонні фрукти. Такий обід сьогодні підготували для учасників пришкільного табору у Коломийському ліцеї номер 8.
Ситне харчування, є багато і фруктів, і от йогурти, сочки.
Пришкільний табір при Коломийському ліцеї номер 8 розпочав роботу 1 червня, розповідає начальниця табору Галина Ващук. Є 240 учасників, це спільно з філіями опорного закладу. Для усіх передбачене харчування. Пільгові категорії діток харчуються за кошти із міського бюджету. До слова, у восьмому ліцеї вже другий рік організовує гаряче харчування приватний підприємець. Петро Дем'янчук каже, готувати для дітей – це надзвичайно відповідально.
І так як батько, і так як ми всі хочемо, щоб діти наші їли корисно і безпечно. Всі продукти є сертифіковані, на них всіх є якісне посвідчення.
Аби усе справді відповідало вимогам і стандартам, діяльність їдалень при закладах освіти Коломийської громади моніторять фахівці Коломийського міського відділу Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області. Насамперед уточняють чинність документів, це і сертифікати на продукти, і реєстрація послуг, і медогляди працівників. Окрім цього, моніторять низку інших аспектів діяльності, розповідає керівник міського відділу управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Михайло Микитюк. Такий моніторинг проводять з ініціативи Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області.
Ми моніторимо на предмет дотримання санітарного законодавства та законодавства безпечності харчових продуктів з метою попередження виникнення спалахів групових інфекційних захворювань та харчових отруєнь. Також ми звертаємо увагу на те, щоб холодильники працювали, щоб були договори на вивіз твердих побутових відходів, щоб заклад був забезпечений миючими і дезінфікуючими засобами, щоб були створені умови для особистої гігієни як працівниками, так і діточками.
А ще напередодні фахівці Держпродспоживслужби перевірили воду із децентралізованих джерел у закладах освіти Коломийської громади, де відбуватимуться табори. Усе з ініціативи місцевої влади.
Вода в По цих населених пунктах, де будуть пришкільні табори, відповідає вимогам.
Такі моніторинги здійснюватимуть фахівці Коломийського міського відділу Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області у всіх освітніх закладах Коломийської громади, де функціонують пришкільні табори. Ольга Гириджук, Андрій Гарищук, Події НТК.
Батьківське серце для дітей. Пам'ятні кулони продовжують вручати прикарпатським дітям, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Цього разу 26 іменних кулонів «Батьківське серце» отримали діти Богородчанщини.
Діти Олени Прокопишин отримують пам'ятні кулони «Батьківське серце». У жінки на війні загинув чоловік Микола. Він з перших днів війни воював у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Без батька залишилося двоє діток.
Для нас насправді дуже важливо. Важливо як для дітей така підтримка, для дружин дуже важливо. Відчувається оцей кусочок, знаєте, такої турботи та доброти, тому що кожен десь відчув на собі оцей такий розпач, тривогу, безнадійність, коли здається, що ти нікому не потрібний. Ось такі заходи, вони дають шанс відчути, ти не один.
За період повномасштабної агресії Богородчанщина втратила 22 бійці. Богородчанський селищний голова каже, усіляко підтримують та допомагають родинам загиблих.
Ми даємо одноразову виплату з нашого місцевого бюджету у розмірі 200 тисяч гривень, 50 тисяч у випадку, якщо зник безвісти, і 20 тисяч у випадку поранення. Тобто це допомагає людям хоча б на тому першому етапі, поки йдуть ці всі бюрократичні процедури з оформлення документів, мати можливість якусь підтримку з боку нашої громади. Ну, якісь такі речі звичні, типу там безкоштовне харчування в школі чи відвідання гуртків секцій, музичної школи, це само собою, це навіть не обговорюється. Минулого року ми дітей сімей загиблих захисників завдяки нашим партнерам з Польщі на 2 тижні вивезли оздоровчий табір в Польщі, де була дуже цікава насичена програма.
На Прикарпатті вручення кулонів «Батьківське серце» відбувається вже вчетверте. Оберіг отримали вже 260 дітей Івано-Франківщини, каже Михайло Йонда. Він командир Франківського полку Бойового братерства України.
Ми вручили вже біля 9 тисяч таких кулонів по Україні. А маємо ще вручити по наших таких наближених підрахунках ще близько 50 тисяч. Цей кулон – це не є нагорода, це оберіг. І він означає, що часточка батьківського серця завжди з його дитиною.
У Малому Ключеві вшанували героїв села, що захищають Україну. З цієї нагоди на подвір'ї церкви відбулися урочистості, а рідні військовослужбовців отримали символічні подарунки. На місці побувала наша знімальна група.
Церква Малого Ключева після початку повномасштабного вторгнення стала не лише духовним, а й волонтерським осередком села. Настоятель храму отець Михайло Сметанюк пригадує, з перших днів збирали пожертви. Односельчани, що виїхали за кордон, передавали сюди предмети першої необхідності, а церква розподіляла їх між волонтерами.
І продукти, до речі, і немало було, там ліки були, якісь перев'язочні матеріали, ще щось. Ну, одним словом було, ми то не розпаковували, але передали. Але список був, що там знаходиться. Перші 3 місяці від 24 Лютого 22-го року ми день у день служили богослуження, акафисти, молебні, одним словом, молитву.
Зараз 9 військовослужбовців із Малого Ключева перебувають у зоні бойових дій. Ще один загинув, двоє звільнилися за сімейними обставинами. Сім'ям кожного з них вирішила подякувати односельчанка Оксана Кабалюк, котра близько 13 років з сім'єю проживає у Великій Британії. Ведучий заходу Володимир Пушкар зізнається, меценатка вагалася, чи на часі такий захід.
Зійшлися на тому, що попри те, що вона туди допомагає, потрібно цим людям піддати духу, потрібно їм поклонитися, додати їм надії на те, що перемога недалеко, що ми всі разом за неї боремося.
Пливуть човни, гойдає кожна водь. Людська долоня тепла і тремтяча, човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче.
З Малого Ключева Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
Новаторські підходи в гуцульському різьбленні. У Коломийському музеї писанкового розпису виставку своїх робіт презентував митець, майстер декоративно-прикладного мистецтва, педагог Мирослав Радиш. Мешканець Косівщини у нашому місті свої роботи показує вже не вперше. З чим приїхав цього разу, бачили ми. У музей писанкового розпису прийшли друзі, знайомі та поціновувачі творчості майстра декоративно-прикладного мистецтва Мирослава Радиша. Кажуть, митець не перестає дивувати своїм талантом, тому на виставках завжди знаходять нові цікаві роботи.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня виставка. Якщо, чесно кажучи, я близько таку кількість його робіт не бачила, але вона вражає. Неочікувані і поєднання і орнаментів, орнаменти геометричні з рослинними. Ну і взагалі тематика така цікава в нього різна. Дуже вражає, якщо чесно, і дуже приємно, що в теперішній час не так просто взагалі творити. От, а якщо така різноманітність, це означає, що людина зростає, незважаючи на ті обставини, які складаються в нашій країні.
Мирослав Радиш – майстер декоративно-прикладного мистецтва, митець, викладач Косівського коледжу декоративного та прикладного мистецтва Львівської академії мистецтв. Працює із різним матеріалом – груша, горіх, явір, черешня, дуб. У багатьох роботах застосовує поєднання кількох порід. І виникає враження, що митець знає фізичні і естетичні якості ледь не усіх порід деревини, адже дуже вміло застосовується на практиці.
В основному роботи останнього періоду, так би мовити, мене були різні етапи, різні технології, там і суха різьба, і інкрустація, і жирування, і бісером, бо така призабута технологія інкрустація пацьорками, бісером. Тепер мене більше цікавлять склеювання різноманітних порід. Там, мабуть, найкращий варіант видно. Це ось такі килимові мотиви. І Такі кілька останніх робіт в такій технології, скажімо. Тематика різна, а технологія склеювання різнокольорових порід, ну, різних порід деревини.
Виставку робіт Мирослав Радиш коломиянам хотів презентувати ще торік, до свого 60-ліття. Але війна змінила плани митця. Лише зараз він вирішив таки готовий показати своє мистецтво, щоб технології, в яких працює, не були загублені, а мали продовження. Радіє, що цьому, зокрема, сприяє його родина.
Минулої осені зробили музей, такий трьох поколінь, він називається «Дєдик». Ну, буде називатися, бо все поки що зависло на паузі. Мій тато відомий письменник Богдан Радиш-Маринюк, мій зять Едуард Радиш збирає старовину, має прекрасну колекцію, і ми такі три кімнати окремо зробили. Ну, є кімната моїх виробів. А мій син, я маю сина і дочку, мій син в свій час навчався у нас на відділі дерева. Він, правда, і подавав гарні, ну, насправді, гарні такі надії, би мовити. Він якийсь певний час навіть робив, ну, з відзнакою закінчив наш навчальний заклад. І потім працював у інтер'єрній бригаді, мав своїх хлопців, вони робили цікаві речі, і екстер'єр, і інтер'єр.
Серед робіт талановитого митця – боклаги, тарелі, ручні хрести, свічники, полички для писанок, мисники. Переглянути виставку можна в Коломийському музеї писанкового розпису. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і, звісно, нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.